Робиться план детальної забудови ділянки.
Окремо по фермі.
Окремо по фермі. Окремо по фермі.
А по інших А по інших як?
По інших як можна зробити? Ну, зараз запитаю, є чоловік, є.
По інших планах. Ми голосували, попередні депутати, від 12 сотих і вище.
До 15 сотих ми приймали рішення. До 15 сотих ми приймали рішення.
До 15.
Від 12 і вище.
Не було.
Було рішення, не є рішення.
У нас є, наприклад, є 11, є 10 з копійками є. Розумієте, до 15 сотих було прийнято рішення сесії сільської ради.
Але не менше 12.
До 15, не менше 12.
Не менше 12. Я вам це сказав.
Тому, значить, якщо проект генерального плану, Михайло Борисович, якщо ми його проголосуємо, так будуть ті ділянки від 12 до 15, чи буде так, як каже Микола Анатолійович, що може і по 6 декому?
Може, тут трохи менше є, в принципі, чим 12 сотих, в принципі. Я не спорю. То може 8 сотих, в принципі, є, 9 сотих, 10. Дивилися, щоб ви зрозуміли, генеральним планом, цим генеральним планом була чітко поставлена мета якнаймога більше удовлетворити кожного громадянина Зорянської сільської ради. Якомога вище. Старалися навіть дивитися, наприклад, до доріг, наприклад, щоб дороги частично повторялися, хоча теж дивилися, щоб і те ж саме була сток води йшов. Як у когось є, щоб ви розуміли, у когось є город і 5 сотих, у когось і 4 сотих є, у когось є і 25 сотих людей.
Та в когось і гектар у нас є.
У когось і гектар є, розумієте? І тому, от, наприклад, ви дуже багато, дуже, я пробачаюсь, я секундочку, у вас дуже багато було, наприклад, дуже багато прецедентів було по поводу так називаємо садка. Ви вибачте мене, якщо ви там поставите 25 сотих, навіть там поставите ті 15, чи навіть там 12, я так утрирую, там більше, чим, повірте мені, там більше, чим 10 сотих. Більше, чи може 10 сотих, я так не пам'ятаю точно, я не пам'ятаю вже, ну повірте мені, дуже багато часу пройшло. Якщо ви поставите там, почекайте, якщо ви там поставите 15 сотих, 20 сотих, то там не одна людина не поміняє собі ці, ні, поміняє собі ці, та яка там має сотих 30 сотих. Одна собі поміняє собі, а всі остальні, там, хто у кого є, от сядуть і будуть дивитися на цей генплан, і будуть, ну, є бумага і нема бумаги. Тому що там ділянка, там, ну ви пойміть, є там городів 100, а у вас ділянок, наприклад, є 50. І що будемо робити? Що ви будете робити? Що ви будете людям казати?
Ну, ви йшли в пользу людей, щоб зробити, щоб було менше, щоб можна було змінити.
Можна зробити 25.
Якщо сусід продасть.
Скажімо так, на сьогоднішній день генплан це є орієнтовна схема, а далі
Ні, ну дивіться, дивіться, ну, я зауважу. Я зауважу. Це генплан, це не схема. Генплан — це не схема. Все-таки по генплану можна так само получати земельні ділянки під забудову. Але що якісь у вас будуть спірні питання, тоді вам придеться робити на ті моменти, робити детальний план території. Але я кажу, якщо у вас будуть спірні питання, ви хоч робіть детальний план території. Я чесно вам кажу, хоч робіть, хоч не робіть.
Воно у вас те саме буде мертвим грузом лишати.
Поки не домовляться.
Поки не домовляться між собою. Тому я кажу, отам 6 сотих, не 6 сотих. Якщо чоловік хоче, якщо чоловік обробляє свій город, і в нього є, ну дайте договорю.
Ну давайте.
Повірте мені, цей генеральний план вже стільки обговорив. Дайте я скажу. Якщо...
Ще,
Дайте договорю. Ні, дайте я договорю, Микола Остапович. Бо це теж буде, це довго буде.
Та що довго? Ми вже сесію три рази треба продовжувати, шановні колеги. Що довго? Про що будемо говорити? Конкретно вас запитав, можна ділянку змінити? Можна, кажете. Що ваше?
Я не можу зрозуміти, чого ви прийшли до питання, яке не
Перепрошую, ми на обговорили питання кладовища.
Я не знаю.
То прошу його поставити окремо на голосування, як ставили окремо по промисловій зоні. Проголосуємо, а після того голосуйте в цілому.
Так.
А довго, це ви, Михайло Борисович, довго робите, з помилками, нічого не пам'ятаєте і на правильні, між іншим, запитання не можете сказати відповіді, яку би мали фахово тут сказати. От що я вам скажу.
Остапович, перестань, ви не депутат.
По санітарній зоні, шановні колеги, по санітарній зоні Максимчука і по всій приєднаній території в межі села.
Ні, ми...
Ні, ми ще про цьому не проголосували. Перше, по порядку, я спочатку говорив про те, щоб все, що говорилося на комісії, санітарну зону максимум, що можна включити в межі села. Так?
Що закон?
Ну, прочитайте проект рішення.
Я вже читав. Я вже читав, в них є на руках кожного проекту рішення. Ну.
Так там включено, що зміни внести, там багато, може план.
Прошу голосувати.
Ні, ні, що ставить на голосування? Яке
Я ж читав, дивіться, я зачитував проект рішення. Затвердити зміни та доповнення до проекту генерального плану забудови в селі Зоря, так як такі, що були прийняті у встановленому законом порядку. Що, перечитувати ще раз? Є ж у вас кожного. Прошу голосувати.
В цілому, да? В цілому тоді ми
Ні,
По окремо пункту голосуйте, а потім загально в цілому.
По окремо спочатку по цій зоні, потім по кладовищі, а потім в цілому.
Перше голосуйте по Максимчуку, потім по кладовищу, а потім в цілому.
А потім в цілому. Прошу голосувати. Хто за?
Внести всю зону в межі села.
Всі території.
Да, прошу голосувати. Хто за?
Вести до можливі.
Да. Поіменне голосування, давайте перечислимо. За.
Да, можна уточнити тільки зону чи все?
І домики, що ви сказали.
Включити.
Це до лісу.
Там ж нема так багато нічого.
А все, що воно рішення прийнято. Воно за межами.
Ні, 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 поіменно, поіменно.
Олійник.
Я за, говорив.
Дармороз. Дзюба.
Увага, йде голосування, прошу зараз виведемо з залу точно, хто заважає роботі депутатів.
Дзюба. Дягель. Дяченко.
За.
Дячук. Кедись.
За.
Коваль.
За.
Лобур. Максимчук.
За.
Мельник. Наумець. Онуфрійчук.
За.
Павлюк.
За.
Смик. Сокол.
За.
Шкарапа.
За.
Яцюк.
За.
Одноголосно.
Можна було і так. Значить, друге по другому питанню по кладовищу. Було на комісії, щоб, як я вже вам протокол зачитував, щоб 30 голосів було, 13 голосів про те, щоб кладовище продовжити до пальметного саду. Ми маємо зараз або затвердити, або відмінити, або підтримати, або не підтримати. І друга пропозиція по кладовищу діючого генплану, який є. Ставлю на голосування. Перша пропозиція.
Ротора Бориса Леонідовича,
Ні, шановні, перша пропозиція підтримати рішення комісії.
Ну так, ну, яка
Комісія про більшості голосів проголосувала. Тому я попрошу поставити першу пропозицію рішення комісії продовжити, яке відповідає семирічній давності депутатів, які в свій час вже проголосували за це, щоб виділити.
За всю зону.
Ні, ні, це
Не на всю зону.
Перша така,
Ви знову порушите регламент сесії. По-перше, нема письмового проекту рішення продовжить на ту полосу. Є він в натурі? Де він проект? Немає. Чому ви знов з голосу ставите, ви себе, як головуючого, заводите в оману, фактично, і обратно збираєтесь ставити на голосування без письмового проекту рішення Бориса Михайловича?
Шановні, я дав пропозицію, а це вже секретар комісії повинен був писати це все діло, розумієте?
Бориса Мелентьєвича виберете секретарем, хай
Ні, стоп. Ні в рішення сесії не внесено було, ні це. Тому нема нічого дивного. Є дві пропозиції. Перша пропозиція збільшення кладовища, друге використовуємо це. Встали, проголосували і рішили, і пішли. Що ви спорите?
Ставимо на голосування пропозицію кого?
комісії. Комісії.
Пропозиція комісії. Так де правильно. Це вже не ротора пропозиція, це вже пропозиція комісії.
Так.
Комісії до пальметного саду продовження.
Це до самої дороги. Це
Так, виключивши оцю транспортну зону, там що хочуть транспортну.
Ставте на голосування.
Поіменно голосування.
Олійник.
Утримався.
Дармороз.
Утримався.
Дзюба.
Утримався.
Дягель. Дяченко.
Утримався.
Дячук.
За.
Кедись. Коваль. Лобур. Максимчук. Мельник. Наумець. Онуфрійчук.
Утримався.
Павлюк. Смик. Сокол.
Проти.
Шкарапа.
Проти.
Яцюк.
Проти.
Один депутат за, три проти.
Ставлю слідуючу
Рішення не прийнято.
15 утрималися.
Слідуючу пропозицію по генплану, як ми бачимо, кладовище є діюче, плюс додаємо 2 чи 3 гектари, там скільки вже буде конкретно, і тоді санітарна зона. Після цього, так як я вже зачитував по проекту рішення, що доручити сільському голову звернутися до відповідних органів, щоб про зменшення санітарної зони. Прошу голосувати, поіменне голосування.
Поіменне голосування.
Олійник.
Олійник.
За.
Дармороз.
За.
Дзюба.
За.
Дягель. Дяченко.
За.
Дячук.
Утримався.
Кедись.
За.
Коваль.
За.
Лобур. Максимчук.
За.
Мельник. Наумець. Онуфрійчук.
За.
Павлюк.
За.
Смик.
За.
Сокол.
За.
Шкарапа.
За.
Яцюк. 18 за, один депутат утримався.
Тепер ставлю на голосування в цілому. Прийняти по цьому, по Стікольному, по Максимчуку і по кладовищу. Прошу голосувати.
І генплан в цілому.
Ну, затвердження проекту генплану. Проекту генплану.
Да, я
Проекту генплану, а далі на зміни та доповнення.
І змінами.
Це вже буде восьме питання, так? І восьме питання тоді вже відпадає.
Так, це вже сьоме
Так, сьоме і восьме буде об'єднано.
А ті пропозиції, що я просив на території садочка,
Так, давайте ставимо голосування. Вже ми проголосували.
цього перенесення, воно входить чи не входить? Тобто це війде.
Давайте
А тут не зрозуміло
ставимо на голосування в цілому. В цілому ставимо на голосування. Йде поіменне голосування.
Прошу в цілому проголосувати по проекту рішення про затвердження проекту містобудівної документації стосовно доповнення до генерального плану забудови села Зоря. Прошу голосувати. Хто за?
Поіменне голосування.
Олійник.
За.
Дармороз. Дзюба. Дягель. Дяченко.
За.
Дячук. Кедись. Коваль. Лобур. Максимчук.
Мельник. Наумець. Онуфрійчук.
За.
Павлюк. Смик.
За.
Сокол. За. Шкарапа.
За.
Яцюк. 18 за, один утримався.
Рішення прийнято.
Дякую, колегам депутатам, за розуміння. Переходимо до дев'ятого питання порядку денного.
Шановні депутати.
Про внесення змін до чисельного складу виконавчого комітету Зорянської сільської ради.
Попросив вас. Щиро дякую.
На комісії було.
Так, на комісіях ми розглядали проект рішення, у вас є розданий, колеги депутати. Можу ставити на голосування?
Назвіть. Озвучте, будь ласка.
Значить, озвучую про те, щоб змінити кількісний склад з 15 до 17, а поіменно, щоб проголосувати, включити у виконавчий комітет юриста Зорянської сільської ради Максимчук Олену Володимирівну і старшого дільничного офіцера поліції Рівненського районного відділу поліції Шабрія Олександра Андрійовича.
Виключати нікого не будемо.
Виключати Ми зараз вивчаємо питання деякі, то ми на слідуючій сесії, можливо, і виключимо.
У нас великий виконавчий.
Вивчаємо там. Прошу проголосувати.
Голосуємо.
Голосування. Сокол. Проти. Утримався. Приймається одноголосно. Це буде у нас і по 9-му, і зразу і по 10-му. Так. Вони об'єднані два. Переходимо до 11-го питання порядку денного. Про внесення змін до положення про плату за землю на території Зорянської сільської ради. Прохання, щоб Олег Вячеславович, якщо можна, зачитайте перше питання, що вже буде в земельних. Є в нас люди присутні на сесії?
Ми зараз паралельно.
Так, паралельно з тим розгляньте, щоб можна було, щоб вони могли, бо теж робота, напевно.
Треба
Ну, на комісії питання про внесення змін до плату за землю За землю було озвучене.
Ще працюємо, Ні, ні,
Справа в тому, що бюджетна комісія вирішила зменшити оподаткування по Зорянській сільській раді з фізичних осіб, з людей наполовину. Був 1% від нормативної грошової оцінки землі, зробили піввідсотка.
Земельна чи бюджетна?
Бюджет ні, земельний бюджет.
Ні, ну я ж кажу, земельні комісії розглядали.
А чим мотивують?
Мотивують тим, що великі податки люди платять.
А ви можете сказати в натуральних цифрах?
Можна, що не можна. Якщо приймаємо таке рішення, то вартість однієї сотки землі в селі Зоря під будівництво буде максимум 2,25, 2 гривні 25 копійок за сотку.
А за ріллю буде максимально по зорі 6 гривень 20 копійок.
За сотку.
За сотку.
Це із змінами чи це зараз?
Ні, це з змінами. Без змін було б в два рази більше.
Земельна комісія рекомендувала сесії, щоб внести зміни. Оце з 1,01 зробити 0,5. Але приймає рішення сесія. Тому ваша пропозиція.
Ну, пропозиції нашій комісії затвердити внесення змін до положення і автоматично затвердити ставки земельного податку на наступний рік.
Тому що спочатку було взагалі про встановлення ставок, але в зв'язку з тим, що комісія рекомендувала зменшити, значить ми повинні поставити і про внесення змін до положення. Тому голосуємо за внесення змін до положення про плату за землю на території Зорянської сільської ради. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Утримався один. Не
Один утримався. Ну, він підрахував, що може більше платити. Йому зменшили.
Може, йому особисто прийняти.
Приймете ви особисто. Слідуюче, Олег Ярославович,
І друге питання – затвердити ставки земельного податку, розраховані відповідно до внесених змін в положення.
На комісіях ми розглядали.
Ну, на комісіях розглядали, воно одне з другого випливає, якщо ми вже внесли зміни в положення, то вже мусимо затвердити автоматичні ставки.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Прохання поставити, один утримався. Поставте
Є у нас представники Львівської залізниці, які звернулися до нас з проханням зменшити їм ставку земельного податку за землі, які знаходяться під їхніми коліями, які відведені в постійне користування. Ми поставили 5% згідно з максимальною ставкою, яку нам надала Державна фіскальна служба. Вони ж просять 0,02% від нормативної оцінки замість 5%.
А яка це площа, яка це сума?
Може, дивіться, є представники,
Представники нам сказати краще, скільки вони
можна, так, виступіть, будь ласка, підійдіть ближче сюди, щоб вас побачили колеги депутати, розкажіть, про що ви просите.
Що на Зорянську сільську раду, де нам не по цілому району, чи по області.
Ми не в Зорянську. Я перший заступник начальника Рівненської дирекції залізничних перевезень. Скажімо, це в нас було раніше по постанові для залізничного транспорту в межах міста 0,25% від ставки і 0,02% це в межах міста, в межах населеного пункту і в межах, поза межами 0,02%.
Зараз нас виключили з цього списку залізничних, і органи місцевого самоврядування мають право в межах міста, в межах населеного пункту 3%, поза межами до 5%. Ми просимо зменшити, ви чого, я вам обґрунтую чого. Бо тому що, перше, це тарифоутворююча складова. Воно нікуди не дінеться. Да, якщо ви так і скрізь проголосуєте, тоді ми змушені будемо підвищити скрізь тарифи.
Скрізь, що на перевезення грузові чи пасажирські?
І всі.
Так вони і так три рази вже підвищили.
Якщо до вашого відома,